Вітаю вас в студії з випуском новин Сергій Градов. Смертельна аварія на трасі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Легковий автомобіль виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою. Аварія трапилася пізно ввечері в районі села Міщанка. Легковий автомобіль «Део» виїхав на зустрічну смугу і лоб в лоб зіткнувся з вантажівкою «ДАФ». У результаті пасажир легковика отримав численні травми і помер дорогою до лікарні. Обох водіїв перевірили на стан сп'яніння. Вони були тверезі. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції. В Одеській області відправили до суду справу інспектора водної поліції. Його викрили на систематичних поборах за можливість перевезення пасажирів річковим і водним транспортом. У разі незгоди платити по сто гривень з людини за перевезення по Дністру, поліцейський погрожував людям проблемами, безпідставними зупинками та вилученням водійських прав. Крім того, колишній інспектор водної поліції запевняв, що спілкуватися з цих питань необхідно тільки з ним, і тільки він може гарантувати вирішення проблем з іншими правоохоронцями. За щомісячні хабарі посадовець не помічав обмежень, які діють під час воєнного стану. Викрили його на отриманні чергової такої винагороди в сумі сто тридцять п'ять тисяч гривень. Інспектору повідомили про підозру. Йому загрожує до семи років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облпрокуратури. У другу річницю повномасштабного вторгнення акції і демонстрації у підтримку України пройшли в багатьох країнах, зокрема в містах Ірландії, передає наш кореспондент.
Ірландія за два роки війни прийняла понад сто тисяч українців.
У другу річницю повномасштабного вторгнення в місті Тралі, графство Керрі, Ірландія, проходить мирна хода за Україну. Тут зібралися українці та ірландці, які підтримують нас у нашій боротьбі.
Сотні демонстрантів пройшли центром міста з жовто-блакитними прапорами і плакатами. До них долучилися, зокрема, міністерка освіти Ірландії Норма Фолі та мер міста Тралі Террі О'Брайен. Українці подякували ірландцям за підтримку і вкотре наголосили, що допомога Україні має продовжуватись. Захід завершився показом фільму «Мирний два» режисера Ахтема Сеітаблаєва. Це художній фільм про події дві тисячі чотирнадцятого року на кордоні Луганщини. Режисер зараз захищає Україну.
У другу річницю повномасштабного російського вторгнення в Україну міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок разом з українським колегою Дмитром Кулебою відвідали Одесу. У ході спільної прес-конференції міністри повідомили про продовження надання допомоги Німеччиною Україні.
З робочим візитом до Одеси завітала міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Її супроводжував голова Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба. Міністри обговорили надання військової допомоги для України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Зокрема, були виділені три головні позиції – Пе Пе О, далекобійні ракети та снаряди.
Сьогодні я можу з великим задоволенням сказати, що ми є стратегічними союзниками. Тиждень тому в Берліні ми з Анналеною були присутні при підписанні нашими лідерами історичної безпекової угоди. Вона, зокрема, передбачає сім мільярдів євро військової допомоги Україні вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Того ж дня Берлін оголосив про новий пакет допомоги на понад мільярд євро. І важливо, що все це не одноразові акції. Це системна і стала підтримка.
п'ятдесят мільярдів євро від Європейського фонду миру будуть додатково надані Україні. На цей момент проводяться останні технічні деталі, яким чином ці двосторонні зобов'язання можна доповнити.
Також міністри прокоментували ситуацію на українсько-польському кордоні. За словами Анналени Бербок, Німеччина підтримуватиме Україну не лише у військовій справі, а й у гуманітарній та сільськогосподарській.
Польща належить до найбільших прихильників України, тому треба уважно стежити за тим, аби уряди цих країн не роз'єднувалися. Треба уважно дивитися, хто стоїть на кордоні, хто блокує, дивитися на факти.
Ця криза викликана, я вважаю, трьома факторами. Перший – це економічними проблемами, з якими стикнулися фермери в Європі. І це цілий комплекс проблем. Україна не є насправді найбільшою проблемою в цьому плані. Друге – це використання цих проблем російською, російською, російськими спецслужбами і пропагандою для спрямування гніву на Україну.
Третя причина – це провокації, які загострюють ситуацію, підкреслив міністр. Мова йде про висипане українське зерно.
Я був у Варшаві, я говорив з польським урядом, і є бажання вирішити професійно цю проблему і у України, і у а, Варшави. Але оці провокації, вони абсолютно псують атмосферу, загострюють ситуацію. І я хочу сказати всім а, у зв'язку з цим, що Україна на провокації вестися не буде. Ви не роз, ніхто не розсварить а, Польщу і Україну стратегічно.
Але на кожну таку провокацію ми будемо відповідати максимально жорстко.
Також Дмитро Кулеба виступив за перегляд правопису назви міста Одеса німецькою мовою, щоб вживати лише одну літеру «С».
Всі пам'ятають, як багато років ми боролися за те, щоб на Україну дивилися не через призму Росії, не через призму російської мови, а через призму України, української мови і України як частини Європи. І ось ця зміна відбулася і в Німеччині.
Проте, згідно з німецьким написанням, назва міста буде читатися і вимовлятися як Одеза. Тому пані Бербок зазначила, що подумає, що з цим можна зробити.
Опозиція в Тирасполі заявляє, що Придністров'я збирається приєднатися до Росії. Чи дійсно такі плани існують і можуть бути реалізованими? Як законопроект про тотальне відеоспостереження відповідає міжнародному праву і які плани виношує Росія щодо окупованих територій? Про все це в інтерв'ю телеканалу «ГРАД» розповів професор, доктор юридичних наук, президент Інституту прикладних гуманітарних досліджень Михайло Буроменський.
Росія використовує Придністров'я в своїх політичних цілях з початку дев'яностих років, так само як Абхазію, Осетію та інші окуповані території. І виключати можливість дестабілізації ситуації там зараз не можна, вважає фахівець з міжнародного права професор Буроменський.
І, звісно, Росія може ухвалити рішення про приєднання, про анексію. Вони в міжнародну спільноту не будуть сприйняті. Однозначно це буде визнаватися як е, незаконні, абсолютно протиправні дії, тому що е, територія Молдови визнається в тих кордонах, які в неї є на сьогоднішній день. І Придністров'я – це є невід'ємна частина Молдови.
На думку експерта, Росія вже неодноразово доводила, що ніякі міжнародні домовленості не стримують її в бажанні досягти своїх цілей. Ось і зараз вона намагається створити напругу на кордоні Придністров'я з Україною.
Звичайна спроба анексії, і, але яку хочуть обгорнути в якусь таку, знаєте, обгортку, е, ну, е, яка мала б нагадувати е, міжнародне право, а насправді це абсолютно порушення міжнародного права в тому числі. Тобто Росія в цьому сенсі вона діє цинічно і, і вона просто знищує всі домовленості, які, які були, які є, які можуть бути, і це, це надзвичайно небезпечна політика.
У самій Україні чималою точкою напруги залишається питання мобілізації та обмеження громадських прав через воєнний стан. Якщо спиратись на міжнародні норми, говорить професор Буроменський, то держава має право на певні обмеження, але тут важливо, як саме це відбувається.
Певні обмеження можуть бути. А от питання далі більш складне – це питання балансу. Наскільки, наскільки е, ці обмеження відповідають е, стану ситуації в країні. Тобто держава каже, що вона обмежує Певні можливості в реалізації, у здійсненні людиною своїх прав. А от е, наскільки це відповідає е, стану, наскільки держава дотримується все-таки цього балансу, при якому вона наступає на певні права людини, але тим не менше зберігає можливість людині лишатися людиною зі своїм правами в повному обсязі.
А ось посилання деяких аналітиків на те, що ці норми не працюють через те, що Україна і досі не оголосила війну Росії, професор вважає некоректними з точки зору міжнародного права.
Немає значення, оголошували, не оголошували, це вже відповідно, відповідна війна. Для України в даному випадку, якщо вже на неї напали і якщо е, вже війна почалася, відповідати і казати, а ми теж будемо вам оголошено війну, це вже абсолютно безглуздя, тому що, знову-таки, з точки зору міжнародного права, ми вже здійснюємо право на самооборону. Нам дає статут ООН право на самооборону в разі агресії.
Не хотів розлучатися і підпалив квартиру. В Одесі затримали чоловіка, який влаштував вдома пожежу, відреагувавши у такий спосіб на слова дружини про розрив стосунків. У результаті важкі опіки отримала дев'ятнадцятирічна донька жінки. Чоловік неадекватно відреагував на повідомлення співмешканки про розрив стосунків і прохання поїхати. Виникла сварка. Під час конфлікту, який відбувався в присутності дев'ятнадцятирічної доньки одеситки, чоловік схопив пляшку з розчинником, облив ним приміщення кухні та підпалив. Частина горючої суміші потрапила на штани дівчини і спалахнула. Потерпіла отримала серйозні опіки ніг. Її доправили до лікарні. Сам правопорушник з місця злочину втік, однак за кілька годин його виявили в підвалі будинку на Італійському бульварі та затримали. Палію загрожує до десяти років позбавлення волі. Вони сміливі й мужні, рішучі й сильні, захищають рубежі нашої країни, знищують ворожі цілі. Саме прикордонникам присвячена нова марка, яку презентували в Одесі. На презентації були і самі герої наших днів. Протягом дві тисячі двадцять третього року прикордонники півдня України знищили сімдесят шість дронів «Камікадзе», а це врятовані життя, цивільні будинки та об'єкти інфраструктури. На ворожі дрони полюють військові різних підрозділів і, зокрема, прикордонники.
Специфіка підрозділу включає також збиття повітряних баражуючих боєприпасів «Шахід сто тридцять шість» або «Герань-два», як їх називають в народі, там мопеди, летючі балалайки. Це одна із найбільш, мабуть, командних робіт, де працює від першого військового до останнього в підрозділі.
Ця марка присвячена нашим захисникам-прикордонникам. Її названо «Мисливці за шахедами».
Працюємо декількома командами в тісній співпраці з іншими підрозділами Сил оборони.
Ну і намагаємося не, не пропустити шахіди через нашу ділянку відповідальності.
На другій марці, яку випустила Укрпошта, будівля Одеського морвокзалу та готелю. Точніше те, що залишилося від будівлі після ворожої ракетної атаки. Кошти, які будуть виручені від продажу цих марок, підуть на допомогу Зе Ес У.
Ми вже маємо вісім років війни та сімсот тридцять один день незламності, стійкості і мужності в боротьбі з російськими окупаційними військами. І ми дуже вдячні всім тим, хто перебуває в тилу і має змогу допомагати, підтримувати цивільне населення, так і військових у цей нелегкий час.
На стінах у Болгарському культурному центрі виставка робіт фотографа Бориса Бухмана. Герої світлин – військові, рятувальники, звичайне мирне населення, в тому числі діти, які потерпають від наслідків воєнного часу. Фотографії нібито занурюють у центр подій, кажуть відвідувачі, адже так чи інакше торкнулися кожного.
Мій дядько пішов добровольцем е, перші дні війни. Він загинув, тож е, нам це дуже болісно.
Коли відвідуєш такі заходи, то е, ну, ти немов окунаєшся туди. Коли дивишся на ці роботи, які свідчать нашу історію.
То є такі сильні світлини, тому що я сама знаю, що таке зробити кадр і щоб він жив. То в деяких картинах то навіть передається якийсь дух.
Ми всі чекаємо на перемогу, на мирне життя, особливо діти, у яких війна відібрала радощі спілкування з батьками, тихі ночі, веселі свята.
У мене донька мене чекає, вона мене вже два роки не бачить вдома. І вона, як ніхто, чекає перемоги. У мене є обіцянка, що ми після війни з нею поїдемо в Діснейленд до Парижу. І вона в кожній телефонній розмові, коли вдається позвонити їй, вона питає: пап, ну коли, коли війна закінчиться, я вже готова їхати.
Для наших захисників перемога – це ще й можливість кожен день бачити своїх рідних та будувати плани на майбутнє. Під час війни через стрес та психологічну втому у людей загострюються хронічні захворювання. Нерідко вирішити проблему можна тільки шляхом проведення операції, а це робота цілої команди. Потрібен не тільки талант хірурга, але й грамотна, якісна робота операційної медсестри. Ми продовжимо розповідати про людей цієї важкої, проте досить важливої професії.
Її називають правою рукою хірурга. Від навичок та знань операційної медичної сестри залежить не лише хід, а й взагалі успіх операції. Цю професію, розповідають медики, обирають за покликом душі, оскільки таке навантаження зможе витримати не кожний. Тетяна допомагає хірургам десятої клінічної лікарні рятувати життя пацієнтів вже протягом двадцяти п'яти років.
Медичною сестрою я мріяла бути все життя, це як би <laughs> мрія дитинства.
Е, Про операційну медичну сестру навіть не мріяла, поки не прийшла працювати. Спочатку я працювала в дневному стаціонарі в цій клініці і побачила медичних сестер і зрозуміла, що дуже хочу <laughs> бути одною серед них.
Операційна медсестра – невід'ємний член хірургічної команди. Вона готує все необхідне обладнання та інструменти перед операцією, стерилізує прилади, допомагає хірургам та анестезіологам під час операційного процесу.
І якщо нема санепідрежиму, то все, що ми не зробили там супер класно в операційній, потім будуть післяопераційні ускладнення і все піде даремно, все буде наші старання. Тобто, насамперед санепідрежим і також злагоджена командна робота.
Поява сучасних методів лікування вимагає від операційної медсестри постійного вдосконалення своїх знань та навичок, впевнені фахівці.
Наші медичні сестри володіють універсальними можливостями, тобто операційна сестра може з однаковим успіхом приймати участь у відкритих операціях, або лапароскопічних, або в ендоскопічних, або в комбінованих хірургічних втручаннях на органи сечостатевої системи.
А це, продовжує Олександр Борисов, значно підвищує і рівень роботи медсестри, і успіх роботи всієї команди. Тетяна розповідає, найбільш цікавий досвід вона отримала, коли в десятій клінічній лікарні відбувалася перша пересадка серця в Одесі.
Ми брали донорські нирки для, для донора, для реципієнта. І в нашій операційній була пересадка серця. Нирки поїхали в Київ, там їх робили операцію, а пересадку серця робили в нашій операційній.
Медики впевнені, працювати операційною медичною сестрою може лише та людина, яка обрала цей шлях за покликом серця. Бо недостатньо тільки багажу знань, потрібно любити свою роботу, жити нею та постійно вдосконалювати навички.
В Одесі на Балтській дорозі встановлені знаки дорожнього руху «Зупинка заборонена». Як повідомили в комунальній установі СМЕП, це зроблено задля унеможливлення паркування великогабаритних автотранспортних засобів вздовж Балтської дороги та прилеглих до неї вулиць. Згідно із правилами дорожнього руху України, знак три крапка тридцять чотири, який встановлено на Балтській дорозі, забороняє зупинку та стоянку транспортних засобів, крім таксі, що здійснюють посадку або висадку пасажирів. Таким чином, великогабаритним автомобілям тепер зупинятися на цій вулиці заборонено, повідомили в СМЕП. Відповідальність за життя дітей несуть батьки. Це закріплено законом, але це зрозуміло і без будь-яких документів. Під час війни треба постійно говорити про правила поведінки, які диктує нам час. Правоохоронці у черговий раз наголошують, дорослим слід бути обережними та розповідати дітям про правила безпеки. А допомогти в цьому можуть поліцейські собаки.
Злочинці можуть використовувати довірливість дітей, щоб дізнаватися про різні факти, особисті дані, якісь адреси, номери телефонів тощо. Тому слід пояснити дочкам та синам, що спілкуватися з незнайомцями не можна. Також небезпека може підстерігати просто на вулиці. Звичайні речі, які захоче взяти дитина, можуть виявитися вибухівкою.
Порада і для батьків, які можуть це почути, про те, щоб вони говорили це дітям своїм, про те, що не потрібно нічого брати в руки, якщо ти знайшов це, це на вулиці. Пакети, коробки, це можуть бути завуальовані іграшки ті самі, це можуть бути якісь коробки від солодощів, рюкзаки, сумки. Тобто це ті речі, які ми у повсякденному житті можемо не бачити там на пішохідних переходах, на тротуарах, так, і на шляху додому, або до школи, або до магазину.
Про те, що фотографувати та знімати на відео бойову роботу наших захисників, місця обстрілів та влучань не просто небезпечно, а й заборонено законом, говорять і правоохоронці, і військові. За це передбачена кримінальна відповідальність. І знати про це потрібно не тільки дорослим.
Потрібно дорослим говорити з дітьми про те, що фотографувати місця потрапляння уламків ракет або ракет не можна, тому що за це є відповідальність. Якщо дитина не досягла відповідальності кримінальної, віку кримінальної відповідальності, то відповідальність за неї може понести батько чи мати.
Українські діти за два роки війни вже отримали такий досвід, який хлопчикам та дівчаткам зовсім не потрібен. Але ворог змусив юних українців жити під звуки тривог та обстрілів, змусив дотримуватися багатьох правил, які допоможуть зберегти життя. І поки продовжуються бойові дії, ми всі повинні ці правила виконувати заради себе, дітей та нашої країни.
І ще про дітей, а точніше про їхнє здоров'я. Зима закінчується, але період захворюваності на респіраторні інфекції ще триває. І найбільш схильні до них – діти. Ці захворювання є одною з основних причин хвилювання батьків, звернень до лікаря, зменшення відвідувань дитячого садка і школи. Як вірно поводитися батькам під час ГРВІ у дитини, дізнавалася наша знімальна група у фахівців-педіатрів.
Останні тижні лютого захворюваність на ГРВІ і грип в Одесі спадає. Про це свідчать дані Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Так, з дванадцятого по двадцяте лютого вона знизилась на тринадцять відсотків порівняно з попереднім тижнем. Усього захворіли три з половиною тисячі одеситів, серед яких майже шістдесят шість відсотків становили діти віком до сімнадцяти років. Як допомогти дитині скоріше впоратися з ГРВІ? У міській дитячій поліклініці розповіли про шість важливих правил для батьків.
Перше правило – це режим повинен бути непостільним. Тобто дитину не потрібно заганяти в ліжко, Якщо дитині буде погано, вона і так не захоче активно грати. Друге правило – це харчування повинно бути тільки за бажанням. Адже ми знаємо, що так прийнято майже, майже в кожній сім'ї, що як тільки дитина захворіє, кожен намагається її нагодувати. Цього не потрібно робити.
А потрібно давати дитині якнайбільше пити. І це третє основне правило, каже лікар. Чим більше рідини отримує дитина, тим більше зволожуються слизові оболонки, тим рідшим стає секрет в легенях і його потім можна краще відкашляти.
Четверте правило – це оптимальні параметри повітря. Температура повітря повинна складати в приміщенні від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів, краще не вище двадцяти градусів. Вологість повинна бути від сорока до сімдесяти. Чим більш вологе приміщення, тим краще вашій дитині.
Також важливим п'ятим правилом є забезпечення носового дихання. Дитина не повинна дихати ротом при вірусній інфекції, зазначає педіатр Олена Кухар.
Якщо в дитини нежить або закладеність носу, необхідно промити ніс сольовим розчином. Якщо закладеність сильна, можна використати, наприклад, судинозвужуючі краплі. І шосте правило – це правильний розрахунок жарознижуючих препаратів.
Дітям в домашніх умовах можна давати два препарати, наголошують фахівці п'ятої міської поліклініки. Це парацетамол та ібупрофен.
Ібупрофен з розрахунку десять міліграмів на кілограм маси тіла дитини з інтервалом вісім годин. Чи парацетамол з розрахунку п'ятнадцять міліграмів на кілограм маси тіла дитини з інтервалом шість годин. Це ті препарати, які необхідно дати дитині при температурі тіла вище тридцяти восьми та п'яти градусів. Або ж, якщо почут-, самопочуття вашої дитини погане і цифри на термометрі показують навіть тридцять сім і п'ять градусів.
Також лікарі радять, якщо в дитини є проблеми з серцем, нирками, іншими органами, не потрібно зволікати, треба збивати температуру тіла. І головне, коли температура не падає навіть після прийому жарознижувальних препаратів, необхідно звернутися до свого педіатра. А якщо немає змоги зв'язатися з лікарем, то обов'язково викликати дитині швидку допомогу.
Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. З вами був Сергій Градов. До скорої зустрічі.